Tryna put 'em in the worst mood. P one cleaner than the church shoes. Millie point two just to hurt them. All red lamps to tease them. None of these toys on lease too. Made the whole year in a week too. Main chick out of their league too. Side chick out of their league too. House so empty, need a centerpiece. twenty racks a table cut from ebony.
Балаяж.
That ivory in a skinny piece.
Пошкоджене фарбою волосся, постійно відростає коріння, нескінченно довгий підбір відтінку – з усіма цими проблемами стикаються ті, хто звик міняти колір волосся як рукавички. Ці ж складності лякають тих, хто не любить занадто експериментувати із зачіскою. Фарбування волосся в стилі балаяж – ідеальний варіант для всіх, оскільки він лише підкреслює природну красу волосся і мінімізує негативні наслідки фарбування. Для техніки балаяж на довгому волоссі характерне поєднання щонайбільше трьох різних відтінків, які плавно переходять один в одний без чітких меж. Основною особливістю балаяжу є підкреслені кольором кінці волосся або пасма до середини для створення помітного контрасту відносно довжини. Фарбують волосся у світлі, темні чи яскраві кольори. Ефект натуральності досягається завдяки особливій техніці фарбування, яку порівнюють з мітлою. Балаяж у перекладі із французької означає «мести». Для отримання ефекту балаяж використовують такі техніки нанесення фарби. В-подібне нанесення фарби. Довге волосся фарбують, починаючи з боків, лінії фарбування поступово зміщують до середини пасма. Профарбована зона нагадує латинську літеру В. Найсвітлішими будуть кінці пасом. Вертикальна техніка нанесення фарбувальної суміші. На відділені пасма наносять фарбу в хаотичному порядку по всій висоті. Пензель тримають вертикально, урізаючись у пасмо, що забезпечує плавний перехід кольорів. Для освітлення кінців волосся можна використати щітку брашинг. Пензлем наносять на щітку фарбувальну суміш і прочісують пасма на потрібній висоті.
Градієнтні техніки фарбування. Сучасне фарбування включає категорію технік градієнтного фарбування волосся, а саме омбре, шатуш, AirTouch та інші. Для омбре характерні як різкі, так і плавніші переходи від темного волосся біля коренів до світлого на кінцях, або навпаки. Омбре створює ефект відрослого волосся або волосся, кінці якого вигоріли на сонці. Для створення ефекту сомбре, м'якого омбре, найчастіше поєднують три кольори. Перед фарбуванням пасма начісують. Спочатку наносять фарбу, затемнюючи прикореневу зону, потім хаотичним нанесенням суміші освітлюють кінці волосся. Для плавного переходу кольору на середню частину пасом також наносять фарбувальну суміш. Кінці пасом тонують в натуральні кольори – пшеничний, попелястий блонд, коньячний. Кольорове омбре найчастіше використовують на темному волоссі, іноді на русявому. Використовують кілька кольорів, попередньо освітлені кінці волосся фарбують крем-фарбами прямої дії, мікстонами. Використовуючи кілька відтінків, пасма різних кольорів відокремлюють фольгою. Час витримування фарби під час тонування волосся від десяти до двадцяти п'яти хвилин. Техніку шатуш вирізняє плавний перехід кольору з використанням одного або двох близьких відтінків. Для досягнення ефекту вигорілого на сонці волосся доцільно виконувати на темно-русявому волоссі. За допомогою цієї техніки можна відкоригувати попереднє фарбування, приховати сивину або додати зачісці колір. Волосся розділяють на чотири-п'ять зон, розпочинають з нижніх ділянок волосяного покриву, на відокремленому широкому пасмі завтовшки один сантиметр виконують штопання, легке начісування при корені. Фарбують освітлювальною сумішшю, рухаючись від лінії закінчення начосу до кінців пасма, корені волосся не фарбують. Після освітлення додатково тонують усю масу волосся. Техніка AirTouch. З невеликого пасма феном видувають частину волосся, приблизно тридцять-п'ятдесят процентів початкової маси. На решту волосся з кожного пасма наносять фарбу, відступаючи від коренів.
Tryna put 'em in the worst mood. P one cleaner than the church shoes. Millie point two just to hurt them.
Лінії переходів максимально розмиті.
All red lamps to tease them. None of these toys on lease to.
Профарбоване пасмо загортають у фольгу або плівку.
Made the whole year in a week too.
Усі подальші дії відповідають класичній технології мелірування волосся.
Main chick out of their league too. Side chick out of their league too. House so empty, need a Centerpiece, twenty racks a table cut from ebony. Cut that ivory into skinny pieces, and she clean it with her face, but you love your baby. You talking money, need a hearing aid.